Нещодавно я видалив тікток і вирішив зайняти цю частину свого життя чимось. Я думав між багатьма варіантами, наприклад, там мастурбація. Вирішив я, коротше, почитати книжки. Приблизно в цей період я наткнувся на сторінку Абабагаламагію, і на ній я познайомився з такою людиною, як Марія Матіос, ось її фотографія. Дуже мила жінка. Наважитись все ж взяти якусь паперову хрінь і вичитувати з нею букви було складно. Але я заручився підтримкою своїх великих друзів. Це Олексій Гончаренко та Сергій Стерненко. Shout out, братики. Вот. Власне, «Солодка Даруся». Цю книгу я отримав, як і більшість своїх книг, в спадок від людей, які їх забували у мене в руках. І вирішив їх прочитати, йоу. Не хочу вам спойлерити саме зміст книги, тому що очікую, щоб ви її прочитали і написали: бля, от хуйня. Тому ми пройдемось всього лиш загально по змісту. Роман поділений на три частини, кожна з яких це якась окрема історія з біографії Дарусі, в кожній з яких вона виступає в інших часових рамках. Драма щоденна мною була оцінена досить високо, тому що я очікував якраз від неї рівно те, що вона мені дала. Тому що Марія Матіос виглядає як Бьорк, і я від неї і очікував, щоб бути всередині як Бьорк. І якраз драма щоденна, вона от мені передала якраз оце от відчуття натури, натуралістичне таке, блядь. Я в лісі, у мене на спині вовк, я бігаю, блядь, мені охуєнно, я би зараз роздівся. Далі воно розкривається трохи інакше, і головна проблема цієї частини полягає в тому, що якийсь діалект, чесно, не сильно притаманний Буковині. Пізніше я не зрозумів, де знаходиться саме село Дії. Я не визначився, воно на Буковині чи на Прикарпатті. І якийсь діалект саме в драмі щоденній відчувався не надто живим. Типу, відчувалася якась схожість, але воно було намішане з літературною мовою, що не надто круто чи достатньо круто. Кожен знає йде по-своєму, але в подальших частинах воно, в принципі, все змінювалося. Наступна частина роману, саме драма попередня, вона є якоюсь більш реальнішою версією того, що відбувається, типу, загалом в історії. Вона є не такою гротескною, як перша частина, і вона дає якесь уявлення того, що у історії присутній хеппі-енд, що щось, можливо, зміниться і щось буде йти на краще. Це відбувається за рахунок введення нового персонажа, ну такого сігми йобаного, ну прям, ну Райан Гослінг, real, блядь, human being. <laughs> Було досить дивним, прикольним і класним, що усілякі населені пункти з Буковини, з Прикарпаття були додані в історію. І, наприклад, коли я чую от слово «Вижниця», я такий, типу, переношусь в це місце, це так прикольно. Типу. Був, коротше, у мене знайомий, такий собі вуйко з Вижниці, розказував мені один раз про свій перший досвід до анального сексу. І знаєте, загалом до цього треба готуватись, бо не сильно cool виходить, коли твій партнер цього не очікує. Там, наприклад, інший Іван. Але Вийшло трошки інакше. І, на жаль, він, коли якраз здійснював саме проникнення, і ніби гарно минув статевий акт, все класно, секс, <laughs> і витягує вже, знаєте, ну, закінчив. І у нього на члені замість презервативу опиняється шкірка від помідора. От така от історія. Ми плавно перейшли до драми найголовнішої, якраз до основної частини роману «Солодка Даруся», яка нас стилістично відправляє якраз у першу частину роману. Вона теж така досить гротескна, вона про життя людей, описане якимись цікавими епітетами. Мені мій друг Олексій Гончаренко у групі якраз розказав, що, можливо, ця от зміна діалекту до повернення у більш природний вид, вона є якимось поясненням від автора, що, типу, зараз і сам діалект, він трошки розбився об літературну мову. То маю на увазі, що, можливо, авторка хотіла передати те, що у першій частині люди вже спілкуються якимось не надто справжнім діалектом, який досить змішався з літературною мовою якраз в ході радянської політики. В цій частині якраз поєдналась якось стилістика навіть першої з другою частиною, тому що у нас були передані якісь, типу, справжні події, якраз ротами селян, і, напевне, у цьому і набувається ця гротесність. Можна, в принципі, ще доїбати авторку за те, що відчувається якесь толеризування всіх, окрім радянських військ, типу, що, блядь, фашисти заходять, заїбісь, типу, румуни стоять вообще охуєнно. Типу, це наші споконвічні власники, блядь, не то, що йобані совєти. Але ні, це все одно сказано, типу, через роти селян, і я думаю, що вони, напевно, так це приблизно і відчували. Умовно, ці розмови про те, що, типу, блядь, німецький пан, він з ахуєнними, блядь, черевиками, а радянський пан в лаптях. Кульмінація у нас починається з того, що знищується все, з чого починалася ця частина. Все ніби тоне у напливі насилля, яке оточує героїв, яке оточує якраз їхнє селище. Селище ніби воз'єднується, але все водночас і розділяється. Можна дорікнути за якусь знову сігмовість персонажів, зокрема, типу, цих радянських допитчиків. Вони якісь, типу, ну, карикатурно, блядь, злі. Момент допиту, ніби з фільму «Білявка в законі».
Just give me a couple minutes. Did you ever take Mrs. Wyndham on a date?
Yes.
Where?
A restaurant in Concord where no one could recognize us.
And how long have you been sleeping with Mrs. Wyndham?
3 months.
And your boyfriend's name is...
Chuck.
Right.
Якщо це дивитись якось збоку трошки, то ти відчуваєш в цьому якусь казковість і знову ж таки слово дня гротескність. І кінцівка, яка нас якраз повертає на кінець другої частини, резонує у тебе в голові, у тебе в серці, ти, типу, дивуєшся, але це якийсь, знаєте, ніби підхід з фільму. Підсумовуючи все, хочу сказати, що книга дійсно дуже легка. Вона важить всього лише 200 грамів. Вона читається швидко, вона коротка, реально коротка, і вона написана дійсно легко. Це в наймасштабнішому, найширшому уявленні цього слова популярна література. Повертаємось до самого початку відео про те, що, типу, складно концентровувати увагу. Ви дебіли, такі самі, як і я. Не треба брехати самому собі. Вам це буде читати, типу, теж складно. Ви будете перечитувати сторінку по 3 рази, так само, як і я. Але, типу, ви це прочитаєте, і вам буде кайфово. Ця книга, здається, була досить революційною для свого часу. Типу, якийсь там злий погляд на радянську систему там військової хуйні, там Друга світова, типу, їбать що. Але в сучасному контексті це вже не відчувається так, тому що, типу, і так загально прийнята система — це хуєсосити росіян і все, що до них дотичне. Ця книга, в принципі, з цим справляється, вам буде читати цікаво, весело, нескладно. Тут діалект не написаний як в Камінному хресті, тут він написаний, типу, досить просто. Ви дізнаєтесь якісь класні нові слова, ви дізнаєтесь якісь класні нові імена, наприклад, Іван, і буде кльово. А ви підтримаєте цей канал, цей ешкере йоу кул відео, ви можете задонатити на ЗСУ, бо якщо в ЗСУ не буде грошей, то ми всі нахуй помремо і не буде для кого їх записувати. Пока-пока.
Пока-пока.